Катерині Булезі у підготовці до ЗНО з англійської мови допомагали фільми і музика на англійській мові.
Практикувала англійську тим, що я дивилась фільми, серіали, слухала музику, навіть почала читати книжки. Я думаю, це теж була невід'ємна частина підготовки, тому що так я дізнавалася саме живу англійську мову.
Дівчина каже, не думала, що можна отримати 200 балів на ЗНО.
Я ніколи не сприймала це як реальність, думала, ну, помрію собі, отримую там 190 плюс і так і буде. 5 чи 6 ранку я зайшла в свій особистий кабінет, і перше, що я побачила, це 72 тестових бали із 72. На цьому я вже видихнула, що це точно 200. Я була дуже рада, але це був ранок, тому я ще не дуже зрозуміла, а вже потім, коли розказала мамі, татові, тоді я вже така в мене була ейфорія.
Допомагала у підготовці до ЗНО її менторка-наставниця Оксана Науменко. Перед підготовкою спілкувалася виключно англійською мовою, розповідає Оксана Науменко.
Ми спілкувались 99% часу англійською мовою. Вона каже, інколи навіть було трохи соромно їхати в громадському транспорті. І тут, коли дзвонить один чи інший викладач, якби ти розумієш, що ти все одно повинен відповісти німецькою чи англійською. Але це і класно, що вона зразу занурюється в те середовище.
Крім німецької і англійської мови, Катерина Булеза ще планує вивчити одну мову.
Було б цікаво відійти зовсім в бік і вивчити якусь китайську, але побачимо, як складеться далі.
На Хмельниччині цьогоріч лише троє випускників здобули максимальний бал із ЗНО. З англійської мови це випускниця Хмельницької гімназії № 1 імені Володимира Красицького Катерина Булеза. Математику склав на максимальний бал шепетівський випускник НВК № 1 Віктор Цвіль. Із хімії набрав 200 балів випускник Хмельницького ліцею імені Артема Мазура Михайло Бойко. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, минулого року таких випускників було шестеро. Андрій Гуменний, Юрій Чорний.